Добрий вечір. 36 і 6 собак, розділ 2. Увечері на собачому майданчику було багатолюдно і багатопсячно. Господарі стояли гуртом, спостерігали, як їхні вихованці бігають, стрибають і катуляються в снігу, як дуркують і перегавкуються. Верховодила псячим шарварком непосідюха Барселона. Вона раз у раз зривалася з місця і гнала по колу. Усі собаки за нею, і Прима, і Майка, геть усі, великі й маленькі, у намордниках і без. Барселона різко змінювала напрямки, ухиляючись від дужих лап великих собак, а то раптом зупинилась, як укопана. Усі тієї ж миті стоп, підхекуються, не зводять поглядів з Барселони, а та постоїть кілька секунд, удаючи, що замислилась, а тоді зненацька гоп, наздоганяйте, увесь хвостатий натовп за нею. Після групової біганини пауза, а тоді час індивідуального виступу Карата, вправи з м'ячем. Господар підкидає м'ячик, Карат хапає його на льоту. Улюблена лабрадорська розвага. Жоден пес не в змозі перехопити в Карата його іграшку. Аж ось господар вирішив – досить, і Карат слухняно ліг животом у сніг. Справді, втомився. «Як справи?» – примостилася поруч Майка. Карат відповів не відразу. «Та маю проблему», – зітхнув. «Кішку в гості чекаємо, уяви». «Фе», – фиркнула Майка. «Кішка – це не проблема. Проблема, коли тобі забороняють їсти на вулиці. Жодного собачого фастфуду. Щойно занюхаю смаколинку, одразу чую. Вона знов щось знайшла. А що тобі вдається занюхати?» Прима з Барселоною теж просунулися ближче. Тема їжі їх теж дуже цікавила. Що ти знаходиш на вулиці? Які смаколики? Та якби ж то дали розсмакувати, одразу крик і гвалт. Вона знов щось підбирає, що в неї у роті, виплюнь гидоту. Ні, я на вулиці не їм, підтримав розмову Карат. Полюбляю домашню їжу, але сьогодні, от послухайте. Та Майка не дала розповісти. На дієту мене посадили, аж захлиналася вона. І причину знайшли. Зайва вага, чуєте? Майку переповнювало обурення. Барселона і Прима, обидві в теплих яскравих пальтечках, схожі на кавунчик і диньку, уважно дослухалися. Вони теж схильні до повноти. А що за дієта? Може, справді існує якийсь чудокорм, що їси, їси і худнеш? Увага слухачів ще більше підохотила Майку. Повезли мене до моєї лікарки. Не до лікарки, а до вет, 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 рет, рет, спробувала виправити Барселона. До ветлікарки, допомогла їй Прима.
А та й каже, Майка не далася збитися на дрібні уточнення. У нашої бігельки, каже, зайва вага. А яке кому діло? Я прекрасно почуваюся у своїй вазі. І Майка продемонструвала, кілька разів підстрибнувши, яка вона рухлива та граційна. Вуха розліталися і впадали, як крила метелика. Майка зупинилася в ефектній позі і повернулася до теми. Але сьогодні мене почали годувати особливим, низькокалорійним кормом. І, що надзвичайно обурює, міряють його спеціальною скляночкою. Ось де проблема. Проблема – це коли тобі дозують корм, промовляючи, що це заради твоєї ж користі. Піклуються, мовляв, про твоє здоров'я. Бо так порадила лікарка, у якої на столі вазочка з цукерками. Гадаєте, для пацієнтів? Ха-ха, вона й не подумала мене пригостити. А мої, дочекавшись паузи, Карат знову спробував уклинитись монолог, мої не дозволяють мені застрибувати на ліжко. Де справедливість? Нема справедливості, підтримала Майка. Собакам дієту, собі цукерки. Мені від сьогодні на ліжку зась, ще більше розхвилювався Карат. А кішці ласкаво просимо. Маленькою скляночкою, уточнила Майка, і вони з Каратом одночасно зітхнули. Отаке воно собаче життя. Але зараз, дівчата, ми нагадаємо про себе. Просто зараз я все ретельно обміркував. Отже, Карат видихнув, вдихнув, підвівся, на старт, увага, руш! І рванув через парканчик собачого майданчика. У нього за спиною щось гахнуло, і він ще дужче надав. Його підганяли вибухи в небі. Над головою квітнули феєрверки. Бах, бах, бах! Терпіти він не міг тих феєрверків. Навіщо їх запускають? Та ще й зненацька. Це ж так лячно. Серце від тих вибухів гупало так, що, здавалось, ось-ось вистрибне з грудей. Карат гнав і гнав, куди очі світять. Зупинився, коли позаду все стихло. Не встиг відсапатися, як на нього наскочила Майка, язик на бороді. А ти чого тут? Та як, ти ж скомандував? На старт, увага, руш! А ось і Прима з Барселоною. Довгі язики з пащик спадають прапорцями. Як ми настрашилися, досі лапки тремтять.